Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія, наш магазин називається Grizzly, і ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Сьогодні у нас на огляді компактні ножі. І почнемо. Ось такий варіант в комплекті з чохлом. Сталь тут чотириста сорок С, конструкція суцільна металева, накладки з пластиком. Так, наступний ось такий шкурник бак за триста гривень. Ручка прогумована, сталь чотириста сорок С, тильник металевий. Так, далі ось такий варіант. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять. Тут гравіювання ведмідь, тильник металевий, ручка з дерева. Наступний ось такий варіант. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева. Сталь чотириста сорок С, триста гривень, код сто шістдесят. Один за триста гривень, а два за чотириста вісімдесят. Наступний ось такий. Ручка тут з дерева. Сталь шістдесят п'ять Х тринадцять промаркована. Гравіювання є. чотириста п'ятдесят гривень, код сто шістдесят два для замовлення. Так, далі такий варіант чотириста п'ятдесят, код чотириста двадцять два. Сталь тут також чотириста сорок С. Так, далі. Ось такий чотириста вісімдесят гривень, код шістсот тридцять дев'ять. Сталь тут шістдесят п'ять Х тринадцять. Ручка з дерева. Так, далі у нас іде ось такий. Він лише один залишився за чотириста гривень. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь чотириста сорок С. Далі у нас ось такий йде. В комплекті з пластиковим чохлом, який кріпиться на пояс. Сталь чотириста сорок С. Такий варіант. Наступний ось такий. Тут на чохлі є свісток. триста гривень, код чотирнадцять тридцять. Такий невеличкий, компактний. Так, далі у нас шкурники йдуть. Ось такий. Суцільна металева конструкція. Далі у нас іде ось такий варіант. Суцільна металева конструкція, накладки з дерева. Ось такий. чотириста гривень, код дев'ятсот тридцять шість. Тут є відкривашка. Сталь чотириста сорок С. Ось такий за чотириста п'ятдесят, код вісімсот сімдесят два.
І останній це наша новиночка. Ось такий цікавий варіант. Це шкурник. Ось так виглядає. За чотириста гривень. Такий. Щоб зробити замовлення або за детальнішу інформацію, напишіть нам на Вайбер або Телеграм. Номер я залишу в описі. Також пишіть у коментарях, що ще з вами будемо розглядати. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.